Всім привіт! З вами я, Антоніна Шашківська. Зараз ми знаходимося на фешн-показі Magic Winter, де діти презентуватимуть дитячий одяг від модних брендів та дизайнерів. Привіт!
Привіт!
Звідки ти приїхала?
З Луцька.
А скільки тобі років?
5.
А чим ти любиш найбільше займатися?
Гімнастикою.
А що ти сьогодні будеш робити, ти знаєш?
Виступати.
А що ти будеш робити саме?
Показувати одяг.
Тобі подобається робота моделлю?
Так, мені це надзвичайно подобається.
А чому ти почала займатися моделінгом?
Ну, я багато чим займаюся, мені модельне дуже подобається, і я без цього не можу, і я займаюся цим, бо це моє, мені дуже подобається.
Скільки тобі років?
8.
А що ти сьогодні будеш робити тут?
Я буду виступати і показувати одяг.
Тобі подобається це робити?
Так, мені подобається.
Звідки ти приїхав?
З міста Луцька.
А ти знаєш, чим ти сьогодні будеш займатися?
Да, рекламувати одяг.
Ти вперше це робиш чи ні?
Ні, не вперше.
Подобається цим займатися?
Да, дуже.
Привіт.
Привіт.
Розкажи про себе.
Меня зовут Денис Цветков. Я приехал из города Запорожья.
Скільки тобі років?
11.
Чому ти вирішив займатися модельним бізнесом?
Тому що це класно.
Тобі це подобається?
Так.
Розкажи про свої досягнення.
Я снимался в короткометражном фильме, снимались на бигборды и снимались на детскую планету, тоже на бигборды.
Привіт, як тебе звати?
Настя.
А скільки тобі років?
4.
Звідки ти приїхала?
З Красного Лимана.
Ти сьогодні будеш приймати участь у показі, тобі це подобається?
Да.
Я Дамир, я приехал сюда из города Донецка, мне 7 лет.
Ти сьогодні будеш приймати участь у показі, тобі це подобається?
Да, мне это подобается, потому что это развивает чувство стиля. Ну, понимаю, что модно, а что не модно.
Скільки тобі років?
4.
А як тебе звати? Звідки ти?
Катя.
А що ти сьогодні робитимеш?
Показувати одяг.
Тобі це подобається?
Да. Здравствуйте.
Розкажи про себе.
Я хожу в первый класс и хочу стать известной моделью.
Як тебе звати?
Ника.
А чому ти хочеш стати моделлю?
Потому что я очень хочу ей стать, ну, чтобы все видели, какие наряды я демонстрирую.
Ти сьогодні береш участь у показі?
Да.
А як часто ти показуєш одяг?
Это первый раз только я показываю.
Привіт. Розкажи про себе.
Меня зовут София, мне 5 лет. Я хожу на подготовку к школе.
А про що ти мрієш?
Я мрію про те, що у меня был богатый дом.
А чому ти вирішила займатися моделінгом?
Ну, я первое время занималась у Влада Ямы. Он добрый, он из Украины.
А тобі подобається танцювати?
Да.
Палала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок. У ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ваша торгова марка розрахована лише на дітей?
Ми шиємо одяг для діток від народження, для школярів, для молодят на весілля у нас замовляють сукні, різноманітні скатертини, рушники на серветниці, також одяг для чоловіків, вишиванки чоловічі. Можемо шити на замовлення брюки.
В чому ваша родзинка?
Наша родзинка в тому, що ми використовуємо старовинні малюнки, Та, звичайно ж, нові вже, ось, наприклад, це вишивка «Квітуче поле», це наша вишивка. Тут всі квіточки поля зібрані.
А скільки років вже синьому льону?
Синій льон працює вже понад 11 років.
Та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing me sleep. Remember me now, time cannot erase. I can hear your whispers in my mind.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть про своє ательє.
Я шью на заказ по индивидуальным меркам разные наряды, костюмы, family луки. Вот, то, что попросит клиент, я все шью.
Що замовляють більше всього?
В последнее время заказывают больше всего family луки. Все мамочки хотят, чтобы их детки были похожими на них. Вот. Или совсем абсолютно одинаковую одежду, либо с такой же ткани просто. Вот. И нарядные платья, так как сейчас время утренников, и сейчас заказывают как раз новогодние костюмы. Был заказ на костюм пчелку, костюм дюймовочки, так что будем готовиться скоро.
Rolling, rolling till you drop. Chuggle up now. Buckle up and chuggle up. Wrap it up and rock. Do the chuggle up. Chuggle up, the beat is on. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Buckle up and chuggle up. Come on. Rolling, rolling till you drop. Alright. Buckle up and chuggle up. Wrap it up and rock. Do the chuggle up. You feel the shocks in your brain. You wanna feel it again. We got the groove.
Добрий вечір.
Татьяне, сразу видно, что
Добрый.
Розкажіть про свій бренд.
положительная энергетика. Сейчас у нас быстро, прям быстро берет оператор наша ведущая интервью у дизайнера торговой марки Хаус.
Бренд детской одежды Kids House. Это стильная одежда для деток от рождения и до средней школы. У нас вы можете найти абсолютно все, что нужно ребенку.
И мы сразу же начинаем показ, потому что оператор должен снять весь показ, чтобы потом мамы мне не говорили, что моего ребенка не было и так далее.
Это стильная smart casual одежда. В первую очередь это трикотажные костюмы с настоящего хлопка. Это стопроцентное качество класса люкс.
Вот поэтому мы сейчас терпеливо смотрим, как дает интервью дизайнер.
Вы можете на меня увидеть такой же костюмчик взрослого формата. Также мы шьем сейчас эти костюмчики для мамочек. Им очень нравятся такие стильные family луки получаются.
Сумков.
А также у нас есть линейка классической одежды. В основном это одежда в клетку для тоже маленьких деток.
А розкажіть, що зараз найбільше купують.
Учитывая, что сейчас сезон такой осень-зима, в первую очередь, конечно же, покупают это трикотаж, и это теплая ангора, это сейчас шапочки у нас с потрясающими бубончиками с песца, это хомутики, то, что нужно деткам, чтобы им было тепло, уютно, чтобы их грело и радовало обязательно мамочек и папочек.
Привіт! Розкажіть про свою школу.
Dream School – це дуже цікава школа, можна так сказати. Там навчаються дуже талановиті діти.
А яка категорія вікова у дітей?
Діти навчаються з самих маленьких до самих дорослих. Тобто це не має значення, скільки років людині. Вона може навчатися вокальному мистецтву в 30-40 років.
А що ви сьогодні показуватимете нам?
Я буду дарувати свою творчість, пісні. В першу чергу це «Я не твоя війна» та «Шиншила».
Привіт, розкажи про себе.
Мене звати Аліна Пересунько, мені 9 років. Я співаю в школі Dream School. Я дуже люблю малювати, співати і виступати на сцені.
Розкажи, чим ти займаєшся?
Я занимаюсь вокалом, и мне это очень нравится. Я очень рада сегодня быть здесь и надеюсь, что маленьким зрителям понравится мое творчество.
Як довго ти співаєш?
С детства.
Як часто ви приймаєте участь у таких заходах?
Я стараюсь максимально проводить время с максимально полезными для меня людьми. Я хочу набираться опыта. И, конечно же, как можно чаще ты хочешь выступать и дарить людям частичку своей души, чтобы каждый слышал тебя.
Marina, I heard that your came true. Yes, she made you feel as I give to you. Oh, friend, why are you so shy?
Oh, fear, sound, heal the crying hearts I'm giving the signs. Yeah, you got to be fine. You see, Kukushka time is always on time. Цябе я бачила, мене ти хай не спіймав, до неба летіла.
Як тебе звати?
Виктория Денисова. У меня две дизайнерских коллекции, и третья шьется. Ту коллекцию, которую я сегодня показывала, это была «Веселка над Хрещатиком». Там все цвета радуги есть. И завершающий – это сама радуга. То есть я завершала показ.
Що тебе надихає на створення власного одягу?
Я смотрю по телевизору разные показы мод, и этим я вдохновляюсь.
Про що ти мрієш?
Я, честно, хочу, чтобы на всей планете был мир и не было этих войн.
То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех, круче всех.
Все получится. То самое чувство, когда ты круче всех. То самое чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты круче всех, круче всех. У тебя все получится.
Покажи. Come on, boy.
Ну же, провоцируй успех. Пусть завидуют все, ты по жизни в игре, а ты лучший. Впереди твоя цель. Сделай так, чтобы они изменились в лице.
Кто тут свеж?
Ничего себе, ничего себе. Покажи им всем, покажи им всем.
Покажи.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть про свій бренд.
Наш бренд, ми називаємося бренд LC Waikiki. LC Waikiki – це турецький бренд турецького одягу. Ми прямі дистриб'ютори одягу турецького. Це одяг для всієї родини. Одяг ми можемо вдягти найменшу дитину від народження, від 0 років і до <clears throat> одяг для дітей, для дорослих, для підлітків, для всіх, для чоловіків, для жінок і навіть одяг для вагітних.
А розкажіть, що зараз в трендах.
А зараз в трендах наші дизайнери постійно слідкують за тим, щоб ця одежа, яку ми презентуємо, яку ми виготовляємо, бо у нас свої власні фабрики, щоб одежа була не тільки комфортною, щоб вона була якісною, а й трендовою. Ми постійно слідкуємо за показами, що в тренді, згідно сезону, згідно сезонності, згідно колекції, згідно яскравих модних кольорів. Дизайнери LC Waikiki постійно слідкують за трендами, за модними трендами і за сезонністю товару. Ми зараз, як скоро новорічні свята, і у нас можуть знайти як і дорослі, так і діти новорічну колекцію, гарні, гарні вбрання, стильні дуже, класичні та комфортні вбрання для всієї родини. Це не тільки одяг для дітей, а й одяг для всієї родини. Адже ми вдягаємо згідно бюджету, згідно стилю і згідно вподобань кожної людини.
Привет.
Ти наймолодший учасник. Скільки тобі років?
3 года и 3,5.
А тобі подобається працювати моделлю?
Да.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard.
Got the club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть про свою торгову марку.
Це бренд «Парасоло», український одяг для підлітків, тобто модний український одяг для підлітків. Одяг виготовляємо, враховуючи світові модні тенденції. Тобто наш підліток, він такий сучасний, впевнений, дуже модний. Так ми приймаємо участь в Ukraine Fashion Week, українському тижні моди, де робимо покази зі своїми колекціями, вибираємо цікаві локації. Останній показ у нас був це в Cinema City в кінотеатрі. Сьогодні ми будемо показувати колекцію одягу, яка, ну, це одяг цього сезону і трошечки нарядного одягу, нарядних плать, суконь.
А взагалі то бренд Парасоло випускає 6 основних колекцій в рік. І допосортировка в магазини є кожного тижня. Тобто ми працюємо за принципом fast fashion, тобто швидка мода, де кожного тижня, кожні 2 тижні допоставляється продукція до магазину. Магазини у нас є у різних містах України. Це і Київ, це і Полтава, це і Одеса, і
Рівно, Луцьк, Кропивницький.
Рівне, Луцьк.
А що користується популярністю найбільше?
Підлітки, вони починають, ну, у нас акцент на підлітковий одяг, тому це дітки десь від 6-7 років. В такому віці вони вже проявляють неабияку цікавість до одягу взагалі, да? Мають своє бачення, як вони повинні виглядати, і диктують такі маленькі диктанти своїх прав батькам.
Ну, модний одяг. Ну, наприклад, там модні кардигани, там штани джинсові потерті з дірками, подобається і купують таке. От, наприклад, в цьому сезоні, ну не тільки в цьому, в тому теж бомбери дуже популярні, це такі курточки. Вони подобаються, їх купують як для хлопчиків, так і дівчат. Дуже гарно продається колір дівчачий, такий пудровий, таке подобається дівчатам.
Взагалі дуже багато таких трендових напрямків у моді зараз. Багато що входить і мало що виходить. Йде така інтерпретація, і тому ми повинні завжди предоставляти саме найкращі ідеї для наших покупців. Ну, ми намагаємося це робити.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Привет.
Як тебе звати?
Меня зовут Елизавета Толоконникова.
Я знаю, ти написала книжку. Розкажи про неї.
Да, я написала книжку. Книжка — це «Ліза та її мрії» и «Лиза and Her Dreams». Это книжка про мою сказку, так как я ездила на многие зарубежные конкурсы, которые были за границей, и там я представляла свою сказку «Лиза та її мрії». Это сказка про девочку, которая мечтала о котике. И как я написала эту сказку, сначала нарисовала очень много интересных картин, и потом я придумала уже свою сказку, написала ее и с ней выступала на многих конкурсах. Первый раз я получила за эту сказку Miss Talent of the World, и вторую получила Grand Prix of the World, Gold Star.
А які плани на майбутнє? Щось писатимеш?
Так, и я сейчас работаю над новой книжкой, и сейчас начинаю уже рисовать, придумывать макеты, рисунки и, конечно же, сказку.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
The snow's coming down. I'm watching it fall. Lots of people around. Baby, please come home. The church bells in town all ringing in song, full of happy sounds. Baby, please come home. They're singing Deck the Hall, but it's not like Christmas at all. I remember when you were here and all the fun we had last year.
Pretty lights on a tree. I'm watching them shine. You should be here with me. Baby, please come home.
Фешн-показ вже закінчився, проте всі залишилися з яскравими враженнями. До зустрічі!